Так, ми вже на вокзалі. На вулиці спекотно, але вітерець. Нам їхати в оту сторону, <laughs> в Валенсію. Хлопчики мене проводжають, не всі, звичайно, тільки старшенькі Сергійко і Макарчик. Їдемо зайцями, скажу вам чесно. <laughs> Не могли, сьогодні неділя, і на вокзалі ж теж ніхто не працює. А з автоматами навіть Сергій не справився. Не змогли купити квитки. І їдемо зайчиками. Так що, якщо буде ревізія, тут часто таке ходять по вагонам, провіряють квиточки, то прийдеться заплатити штраф. <laughs> Ось так. Красива, червоненька. Що ми сидимо?
Забитая полная.
Пошли.
А? Забитая полная.
Ми вже в Валенсії. Приїхали. Це вокзал. ЖД вокзал. Ой, який красивий. Зразу дивлюся на цю красоту. Просто така красота. Це ми біля цієї арени в Валенсії. Дуже високі. тридцять два градуси показують. Парк дуже красивий. Ну, як парк. Не парк, а просто між, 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 між вулицями. Отака алея. Як у нас би це був би якийсь би проспект. У нас дуже багато часу, і ми вирішили погуляти у Валенсії. І йдемо в парк. Я дивлюся, ми йдемо на доріжці, по доріжці велосипедній. <laughs> Треба буде зійти нам. Дуже здоровий міст. Ми під мостом. Авто, автострада. Показую ось. Це ми вниз спустилися і проходимо під мостом. Люди ходять. Він дуже-дуже такий довжелезний. Над нами машини їздять. Так, хлопці, мабуть, мене загубили. І спортивна, як і кругом площадочка.
Хлопці прямо пішли не по тротуару, а тут, дивлюся, витоптана доріжка, це парк, а там і лавочка. Прийшли в тіньочок. Так, у мене немає з собою стабілізатора, і тому <laughs> телефон в руках, але ви знаєте, що я не можу знімати нормально на цей телефон. Дерева всі тут, це, мабуть, евкаліпт, мені здається. Хочеться листочок маленький зірвати і потерти. Ой, пахне, тільки не знаю, як він пахне. Евкаліпт <laughs> по-другому зовсім пахне. Тут гарно, густі-густі крони, вітерець, і тут не так жарко. Зараз у Сергія спитаю, чи це евкаліпт, чи ні. Ну, от схоже дерево, як я вже бачила, але хто його знає. Я в Грузії евкаліптове дерево, там воно було таке здорове, що воно було необ'ятне. Фото десь є, знайду і подивлюся. А ось фікус. Фікус такий, як у мене, <laughs> такий, як у мене зрости, отой здоровий листки. Господи, який ж він здоровенний. Гляньте. <laughs> Бачите? Саме звичайний наш фікус, але гляньте, яке коріння. Коріння, гляньте, яке. Це тут все таке. Гляньте. Вийшла під мостом. І оце дивлюся, така ракушка. Ще не знаю, що це на вітер. Отака красота. Ви бачите? Зараз питаю, що це. Дуже красиво. Це теж, мабуть, повинна бути тут щось вода. Дуже красива споруда. Але я не знаю, що це. Я не знаю, що це. Як буде час, загуглю, подивлюся. Ну, щось таке красиве. Сергій не сказав. Сергій мені не сказав. Просто пішли вон попереду, кругом вода. Але не просто вода, чиста, прозора. Воно, мабуть, не глибоко тут, тому що видно прямо все. Але прохолодно. Гляньте, що це може бути. Я уявляю, що тут вночі буде. Все світиться. Гляньте. Красиве, все красиве. Як хвилі. Воно тут мілко, але хвилі так.
Хлопці пішли попереду подивитися, що це за комплекс, не можу зрозуміти. Це якийсь комплекс. Подивіться. Але не знаю, що. Знаєте, як ото кота в мішку привезли і кинули. Хочеться глянути, що це. Така щось. Так от. Там вони квіточки, бачите. От що це? І тут ось вода, бачите, на сонечко. Треба обов'язково знати, що це. Тут написано, але ж я ж нічого не розумію. <laughs> Потім. Зараз питаю Сергія. Ой, голуб не боїться. Пан Сергій, що це таке? Роз'ясни мені. Що це?
Музей науки.
Музей науки. Нічого собі музей. Уявляєте, а чим же ж вони тут займаються в цьому музеї? Буль-буль-буль-буль, вона там булькає десь водичка, і отакі хвилі получаються. Вони рівні-рівні. Ось гляньте, як воно виглядає. Це все спорудами під нею. Її не, не обійти. Воно дуже здорове. Каже, музей науки. Може, як то по-другому називається. Під нами ось міст там. Дивлюсь, катаються на велосипедах. Так, ідемо. Сказав, що мало часу в нас уже. Ось іще якась споруда. Бачите, це вийшло звідсіля. Ось так. Дуже красиво. Тут сонечко просто дуже красиво. І не видно. Гляньте. <laughs> Екран такий здоровий, здоровий, але, мабуть, нічого не видно. Це ми зайшли в, в оцю споруду сооруження, бачите? Так, хоча б не загубити своїх хлопців. Тут отак грають, отак от.
Вон, бачите, який ящур був. Настоящий. Метелики. Ось. Налякали. Це настоящий. Це ящик кістки. І оце він отакий. Бачите?
Бачиш, що за
Таракан, самий настоящий.
Вони живі.
Зараз, почекай, почекай секунду.
Такой вид, ну, крутишь и смотришь там эти самые.
Да. Бачите, перший, мабуть, отой е, аероплан, или як він правильно називається. <laughs> Самий перший на колесиках велосипедних. Це останній. <laughs> Дуже здорова територія. Хлопчики навчаються танцювати. Бачите, показують, як правильно. О, сонце. Вже нічого не зніму. Ось бачите, як гарно. Скільки чайок. Гляньте, як з, з протилежного вигляд, вигляд з протилежного боку. Немає часу. Там як перші динозаври з'явилися, як перший <laughs> велосипед з'явився, як перший оцей, як він називається, літак. Ну він не літак, а як вони перші називалися. <laughs> Господи, так всього багато, зразу не можу вам все розказати. Гляньте, яка територія здорова. Ось вона, територія цього парку. Здорова, здорова, здорова. Бачите, як от з цього боку. Гляньте. Це ж там ще всередині, але треба купляти <laughs> квиток і ходити дивитися музей. Ми тільки на вулиці в нього подивилися, а всередині там, мабуть, все остальне. Побігла. Гляньте, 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 швидко, швидко.
Ховаєш телефон. А як же я оце не покажу таку красу? Попугаї. Попугаї кричать, чуєте? І вони тут, як у нас горобці. Як горобці. Попугаї тут живуть. Знову я відстаю від них. Не можу.
Ой, видео снял. Смотри, кто летит, Макар.
Сонечко сідає, отам так красиво. Літак над нами ось летить. <laughs> Такий. Відкладається рейс на п'ятдесят хвилин. Так що прийдеться відпочивати. Так. Ну, ось так. Уже темніє. Дев'ята година. Це наш літак. І ми йдемо до нього пішки. Ось, бачите. <laughs> Такий він красивий. Ось. А, щось кричить. Я в літаку. Я в літаку. Ух, слава Богу, я вже в літаку. Сидимо якраз на, на крилі. Якраз на крилі ось наше крилишко. Ось ще там люди сідають. Ось так. Запізнився, мабуть, на скільки? На тридцять, на сорок хвилин десь.
Ser usados en modo vuelo. Por favor, seleccionen el modo vuelo y mantengan su dispositivo controlado o guárdenlo en un bolsillo.
Не видно. Не видно. Все, тронули.
Si alguno de sus dispositivos electrónicos o su batería sufriese algún tipo de daño, se calentase, desprendiera humo, lo perdiesen a bordo o cayese dentro de la estructura del asiento, deberán informar inmediatamente a la tripulación de cabina.
Прощай, Валенсія.
Dispositivos más grandes como
Гляньте, яка земля красива. Все світиться. В Кракові чекаю вже скільки? Три, три години. Ще залишилося три. <laughs> Скоро вже розвиднеться. У мене автобус п'ять сорок п'ять.
Uprasza się wszystkich pasażerów o zapięcie pasów bezpieczeństwa, nie przechodzenie przez hol.
Ну ось, я вже на своїй рідній землі, вже в Україні. Не показувала, як переходила польську кордон. Все, йдемо на автобус. Всіх привіт, давно з вами не зустрічалася. Я у Львові. <laughs> Я тільки добралася тридцять першого, як виїхала, і ще ніяк не доїду. Буду тільки завтра в мене поїзд, не пам'ятаю скільки, в дві години, дві со... Так, по-моєму, так. Так, сумку кину. Дві години. Тому оце тільки добралася, їсти хочу. Зараз буде в мене перший сніданок, і вечеря, і обід. Бігала, квартира в мене в хорошому місці, площа називається площа Ринок. Сюди машини не ходять, тому з горем пополам сюди добралася і бігом шукати якийсь маркет. Добре, жіночки спитала, і вона мене вивела аж до сільпо, хто зна куди. Тут, <laughs> тут нема нічого, тут тільки гуляють, тут тільки м- Що смакують, кава, шоколади, морозиво. І я побігла в сільпо і купила, щоб щось перекусити. Купила отакий кусочок, у нас так не роблять. <laughs> Отакі три кусочка маленьких чорненького хлібушка. Ну, це там же в сільпо, то курочку зараз підігрію. Не знаю, свіжа чи ні, ну рискну. Е, сир отакий традиційний наш. Отакі помідорчики, бо я вже за ними скучила. Скучила за ряжанкою. Е, ну, сік е, там дуже багато. В Іспанії дуже багато е, е, соків різноманітних і дуже смачні і настоящі, без добавок. І ось от, е, це буду вже куштувати якийсь смаколик. Е, ну, львівський ж, ви знаєте, у нас такого немає. Я забула навіть, як воно і називається. Нема в мене, е, скажіть, нема в мене очків тих, щоб я оце прочитала. Ну, хто зі Львова, то ви зразу здогадаєтеся. З ревенем і з сиром. <laughs> Так, зараз я перекушу, потім покажу свої апартаменти. Я швиденько приготувала. Це в мене ряжаночка, а це оце буде, не знаю, сніданок, обід, вечеря. І я ж не здержалася і купила <laughs> мороженого смачного. Така от кухня.
Хочешь туда давай? Терял сейчас. Ну, хорошо. Уже потом случится.
Такі. Я не, не можу зрозуміти, як, в якому стилі зроблено це. Тут витяжка, плита. Отака. Ми нею не пользуємося. З каменю миючі. Мойка. Це я тільки що купила. Мікроволновка. О, я таку колись хотіла купити, гарінню і не купила. Гарно. Є посуд. Чашечка зараз буде друга. Тут дві чашечки. Ну, то для гриля. Все провіримо. О, є навіть посуд. Дві кастрюлі, сковорода. Ага, ще якась не видно посудина. З дерева вся. Меблі. Далі йде отака столішниця. Зараз тут. Це в мене <laughs> вдома покажу. Це іспанці мої. Приїхали з Іспанії, я їх вдома буду садити. <laughs> Так, є чайник. Є ну, от такі прибори, сіль, цукор, перець. Так, це моє. Я вже казала, плитка красива, мойка красива. Дальше. Все є. Угу. Досточка, все є. А що тут третє? Ага, набор половників. Стиральна, пральна машина. Ну, це під мийкою сміття. І холодильник. Ну, це так вона виглядає.
Побежали где-то метров пятьдесят.
Бачите?
После чего На машине меня обогнали Мара с Леной.
Welcome to.
Полина Академии. И затем они сбили.
Дальше у нас ванна, душева.
Когда все случилось,
Не ванна, душева, це вже моє. Мій рушничок. Душ тут.
я
Е, що там? Угу. Для шампунь, наверное, і для тіла. Далі йде сушилка, вона працює. Тільки тут написано, тут не крутити, вмикати в розетку, щоб нічого не крутили, не додавали. От така красивий держатель, все е, таке залізне. Є ось шланг, ручка, біде. Ну, ось так все виглядає. Виглядає дорого, гарно, видно, що робилося все. Під заказ, все в плиточку. Плиточці, все, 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 все. І вся підлога така. Так, це зал. Так, де він включається? О. Ага, підсвітка. Отакі дві. Тут і тут підсвіточки. Телевізор працює у нас. Я дивлюсь серіал. Дзеркало. Ой, стулки такі непідйомні, важкі, дерев'яні, здоровенний. Він такий, як під підвіконник стіл. О, там виходимо в якийсь дворик. Ну, ми туди не виходимо. Це будівля дуже стара. Дуже стара, можна сказати, що музейна вже рідкість. Його ходить все на оцю площу. Отакий теж стіл дубовий, мабуть. Такі ж тумбочки, така ж кровать. Все-все-все. Світильники ще в Європі. Так, отакі красива така люстра. Видно, що дорога.
Мне нужна твоя помощь.
Нагадує підстаканники <laughs> з чаю.
Ты же не откажешь? Хотя тебе не.
Але виглядає гарно. Знаєте, аж під серебро таке.
Я наконец-то
Хто його знає, вдруг хтось. Та ні, я не знаю. Ну, може, не Діор.
мерзкая, я осознала.
Ось так от красиво. Є гладільна доска, я її ось витягнула, буду гладити. Гладити свої шмотки. І також тут є сушилка, шкаф для одягу, сушилка.
Проблема в том, что я полный и мне нужна помощь.
Ну, ось така. Однокімнатна. О, виключила все. Ось так. Оце такі апартаменти. Я живу. Завтра мені на дві години в этот, на вокзал, на поїзд. Я думала, що розочки живі. Як живі. Не скажеш, що це не живі. Уявляєте? Які красиві.
Я все кручу в голове.
Ковдра, все білосніжне.
Выбираю.
Подушка, ковдра, простинь, все-все просто білосніжне.
Один Неуклюже расходов Потому что получше. Лови.
Передивилася.
Город затянчивый бирюком. Какие огурцы?
Так, це чисте я не буду.
Вот расскажи про этот один.
Відкладу, тому що я одна, а полотенець багато.
Здорово, Гриша.
Ой, і ось тепер я лягла і відпочиваю.